Ці кадри п'ятого лютого зняв місцевий житель на автодорозі між селами Мохначі та Семаки. Через підняття рівня води потік з ріки Муравля змив асфальт та пісок на ділянці шириною сім метрів.
Автобус встиг проїхати і буквально за ними одразу провалилася.
Осталось село Семаки, остались без, без доступу, так сказати, ні швидких, ні, е, так сказати, пожарних. Немає доступу, ніякої техніки сюди не приїде, товар ніхто не привезе.
Єдина дорога до села Семаки, якою може проїхати машина, пролягає через поле. Зі слів місцевих жителів, їздити зараз там неможливо, автівки застрягають у багнюці.
Хвилюються і бояться, що вони можуть зупинитися, а назад. Та дорога, що можна також їхати машиною, вона також ґрунтова, але вона, ну, тудою мало хто їздить, але вчора автобус він піднімався, його тягнули трактором.
Щоб відправити сина до школи та придбати продукти, їй доводиться ходити у сусідні Мохначі пішки.
Це прохідна дорога, яка, якою можна е, пройти із села Семаки на, в село Мохначі. Це одна єдина така, якою можна е, ходити. Вона ґрунтова, але вона також знаходиться в аварійному стані. Вона е, з цієї сторони, е, з Мохначів, вона більш така м, полога, ну, не дуже така аварійна, а з цієї сторони е, дуже небезпечно ходити. Вона знизу отут вузька, буквально пройти двом людям. Оце сама небезпечна ділянка цієї дороги. Тут дуже вузько, немає збоку ніяких безпечних перегородок, щоб туди не впасти вниз.
Голова Любецької громади Валерій Костильов у коментарі Суспільному сказав, що засипати провалля на дорозі почнуть протягом цього тижня.
Сьогодні, завтра повинна там бути техніка. Надо нам провести заходи, щоб спустити воду, бо поки ж вода стоїть, вона розмиває. То ми спустимо воду, і є у нас там ґрунт, є бой кирпича, будемо завозити, будемо робити щось.
Зі слів директора агентства місцевих доріг Чернігівської області Олександра Мисника, ця дорога не перебуває ні на чиєму балансі, що ускладнює виділення грошей на її ремонт.
На даний час це дорога нічия. А так як вона не перебуває на балансі підприємства, підприємство не може виділити кошти на ремонт цієї дороги.
Як додав Мисник, нині цю проблему вирішують і найближчим часом почнуть ремонтні роботи. Дарина Перепечон, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.